Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus.
Я Тіфані Майер.
I'm Tiffany Meyer.
Палата представників ухвалила оборонний бюджет обсягом 900 мільярдів доларів.
Our top story. The House passing a $900 billion annual defense bill, from blocking U.S.
Він передбачає блокування американських інвестицій, що підтримують армію Китаю, і виключає Китай з ланцюжків постачання Пентагону.
investments that benefit China's military to cutting the Pentagon's supply chain ties. We unpack how the bill hampers Beijing.
США і Японія демонструють Китаю свою силу.
The U.S. joining Japan in a show of force against China.
Американські бомбардувальники, які здатні нести ядерну зброю, здійснили спільний політ з японськими винищувачами через день після аналогічного акту Китаю і Росії.
Nuclear-capable American bombers flying alongside Japanese fighter jets just one day after facing aggression from China and Russia.
На Капітолійському пагорбі проходить ярмарок прав людини.
China Human Rights Fair on Capitol Hill. Several organizations are showcasing the atrocities of the Chinese Communist Party.
Організації викривають злочини Компартії Китаю.
The U.S.
Палата представників США ухвалила масштабний оборонний законопроєкт.
House has passed a massive defense policy bill on Wednesday, authorizing a record $901 billion in annual military spending.
На річні військові витрати заклали рекордний 901 мільярд доларів.
The 3,000-page bill includes a provision to review U.S.
Документ обсягом 30 тисяч сторінок містить положення про перегляд американських інвестицій у Китай, які можуть сприяти зростанню його військової
investments in China that could help develop its military power.
On this vote, the yeas are
могутності.
Результат голосування: 312 голосів за, 112 проти.
312, the nays are 112. The bill is passed without objection, and motion to reconsider is laid on the table.
Законопроєкт ухвалено без заперечень.
The House passed a massive $901 billion defense spending bill on Wednesday.
У середу Палата представників ухвалила масштабний законопроєкт про витрати на оборону обсягом 901 мільярд доларів.
The tally was 312-112 and is $8 billion more than what President Donald Trump asked for.
Це на 8 мільярдів доларів більше, ніж просив Дональд Трамп. Закон про національну оборону на 2026 рік охоплює широкий спектр питань – від підвищення заробітної плати військовослужбовцям до великих програм озброєнь.
The 2026 National Defense Authorization Act, or NDAA, is used by Congress to advance priorities from troop pay raises to major weapons programs, making it closely watched by defense contractors.
У межах нього Україні в найближчі 2 роки виділять 800 мільйонів доларів військової допомоги.
The bill provides $800 million in military assistance to Ukraine in the next 2 years and includes other measures reinforcing the U.S.
Документ передбачає й інші статті витрат, що підтверджують відданість США обороні Європи. Законопроєкт також передбачає значну підтримку Ізраїлю. Він зобов'язує переглянути ембарго на постачання зброї до цієї країни, а також розглянути пропозиції Вашингтона щодо задоволення оборонних потреб Ізраїлю.
commitment to Europe's defense. The bill also provides extensive support for Israel and mandates reviews of arms embargoes against the country and U.S.
Цього року законопроєкт також спрямований на скорочення таких програм, як навчання з питань різноманіття, рівності та інклюзивності.
options to meet Israel's defense needs. This year's bill also focuses on cutting programs such as diversity, equity, and inclusion training.
Трамп заявив, що підпише закон про національну оборону, щойно він опиниться у нього на столі.
Trump has said he will sign the NDAA into law once it reaches the White House.
Restricting capital flow, targeting top communist leadership's wealth, and kicking China out of the Pentagon supply chain.
Водночас у документі простежується жорстка лінія щодо Китаю. У ньому мають намір обмежити приплив капіталу у КНР, зокрема американських інвестицій, які можуть збільшити військову міць Пекіна.
The annual defense bill is taking a hard line against China. A big part of it aims to restrict U.S.
Також він націлений на те, щоб виключити Китай з ланцюжків постачання Пентагону, а також зменшити багатство вищого комуністичного керівництва.
investments into sectors that could bolster China's military power. It requires American companies and investors to notify the Treasury Department when they plan to invest in sensitive technologies in China.
Так, він вимагає від американських компаній та інвесторів повідомляти Міністерство фінансів про плани укладень у чутливі сектори Китаю.
The bill also gives the Treasury Department authority to block deals. And in a blow to the Chinese Communist Party's top leadership, the bill requires the U.S.
Ще одного удару законопроєкт завдасть по вищому керівництву Компартії Китаю. Він зобов'яже голову американської розвідки протягом року опублікувати звіт про фінансовий стан високопосадовців КПК.
intelligence chief to publish a report on the wealth of senior CCP officials within a year. Among those in the report, Chinese leader Xi Jinping will also be recorded.
До них входить і голова КНР Сі Цзіньпін. Експерт з питань Китаю заявив, що, на його думку, цей крок – форма психологічної війни з боку США.
A China expert told NTD that he thinks the move is a form of psychological warfare by the U.S.
США прагнуть викрити корупцію всередині Компартії Китаю, оприлюднивши інформацію про багатство її найвищих керівників.
The U.S. aims to expose corruption within the Chinese Communist Party by publicizing the wealth of its top leaders.
Вашингтон сподівається, що це створить розкол усередині партії і покаже китайській громадськості, наскільки великі статки вищого керівництва.
Washington hopes this will create divisions within the party and show the Chinese public just how much wealth the top leadership have.
裂。
Publicizing the top communist leadership's wealth could deal a huge blow to the Chinese regime.
Публікація інформації про фінансовий стан вищого комуністичного керівництва може завдати сильного удару по китайській владі.
Such information is not available within China and could increase public dissent.
Така інформація недоступна в Китаї й може посилити суспільне невдоволення.
Turning back to the defense bill, it also blocks the Pentagon from contracting with Chinese biotech firms tied to the Chinese military.
Також законопроєкт забороняє Пентагону укладати контракти з китайськими біотехнологічними компаніями, пов'язаними з армією КНР.
The bill doubles down on removing China from the War Department supply chains.
Він міститиме додаткові заходи щодо виключення Китаю з ланцюжків постачань Міністерства оборони.
That's by restricting the DoD from buying a range of items from China, such as critical minerals and advanced batteries.
Так він обмежить закупівлі міністерством низки товарів з КНР, таких як критично важливі мінерали та акумулятори.
Diplomatically, the defense bill calls for more regional China officers to monitor Beijing's commercial and military activities worldwide.
У дипломатичному плані законопроєкт передбачає призначення більшої кількості регіональних співробітників для моніторингу комерційної та військової діяльності Пекіна в усьому світі.
They would also track China's Belt and Road Initiative. It's the country's multi-trillion-dollar effort to build ports and highways in developing countries and extend the communist regime's influence.
Ці працівники також відстежуватимуть проєкти ініціативи «Один пояс, один шлях».
The Pentagon was also directed to strengthen U.S. presence in the Indo-Pacific by partnering more closely with Taiwan and the Philippines.
Пентагону також було доручено зміцнити присутність США в індотихоокеанському регіоні шляхом тіснішої співпраці з Тайванем та Філіппінами.
And with regards to Taiwan, the defense bill earmarks $1 billion for a program that helps the island defend itself.
Щодо Тайваню, то в законопроєкті про оборону передбачено мільярд доларів на програму, яка допоможе острову себе захистити.
It also directs the Pentagon to team up with Taiwan to develop and produce drones. U.S.
Він також зобов'язує Пентагон співпрацювати з Тайванем у розробленні та виробництві безпілотників.
Coast Guards would be sent to train their Taiwanese counterparts to increase the island's deterrence capability. Another provision supports Taiwan's bid to join the International Monetary Fund.
Берегова охорона США проведе навчання тайванських колег, що зміцнить спроможність острова стримувати Пекін.
It would provide the island with financial protection from China.
США демонструють свою силу, підтримуючи Японію на тлі ескалації конфлікту з Китаєм.
The U.S. flexing its muscle to stand with Japan amid escalating Chinese aggression.
У середу американські пілоти у супроводі японських винищувачів пролетіли над Японським морем на бомбардувальниках, здатних нести ядерну зброю.
The U.S. military flew nuclear-capable bombers alongside Japanese fighter jets on Wednesday over the Sea of Japan. This comes just one day after nuclear-capable Russian bombers and Chinese aircraft flew near Japan's southern island.
Це сталося лише через день після того, як китайські винищувачі та російські ядерні бомбардувальники пролетіли поблизу південного японського острова.
Japan's defense ministry said Tokyo and Washington reaffirmed their strong resolve to prevent any attempt to change the existing order by force.
Міністерство оборони Японії заявило, що Токіо та Вашингтон підтвердили свою рішучість запобігати будь-яким спробам змінити чинний порядок силою.
It added that both countries' forces are ready to respond to a threat at any moment.
У заяві також йдеться про те, що збройні сили обох країн готові відповісти на загрозу будь-якої миті.
Japan was put on high alert after a Chinese fighter locked its radar on Japanese jets over the weekend.
Японія перейшла в режим підвищеної готовності після того, як китайський винищувач у вихідні навів свої радари на японські літаки.
It's a provocative move since it can be a step taken just before launching weapons.
Це була провокація, оскільки за підсвічуванням цілі зазвичай слідує випускання ракет.
In response, Tokyo scrambled jets to monitor the situation. Here's what Taiwan's president, Lai Ching-te, had to say about China's military harassment.
У відповідь Токіо підняв у повітря винищувачі для спостереження за ситуацією.
这是非常不恰当的行为。
This is a highly inappropriate act.
Це вкрай недоречний учинок. Ми рішуче виступаємо проти односторонніх дій, які порушують мир і стабільність у регіоні.
We firmly oppose unilateral actions that use violence or coercion to change regional peace and stability.
Мир мають забезпечити всі сторони, і Китай несе таку ж відповідальність.
Peace must be achieved by all parties, and China has the same responsibility.
Пекін посилив агресію минулого місяця після заяви прем'єр-міністра Японії щодо Тайваню.
Beijing has been ramping up aggression following the Japanese Prime Minister's comment over Taiwan last month.
Вона сказала, що Японія може втрутитись у ситуацію військовим шляхом, якщо Китай вторгнеться на острів.
The Prime Minister said Japan could get involved militarily if China invaded the island. On Capitol Hill, several organizations participated in the China Human Rights Fair on Wednesday, showcasing the atrocities of the Chinese regime.
На Капітолійському пагорбі кілька організацій взяли участь у ярмарку прав людини, де викривали злочини Компартії Китаю.
In China, we have people whose rights are being violated.
У Китаї порушують права людини.
The Chinese Communist Party's human rights abuses on full display here at the China Fair on Capitol Hill.
На китайському ярмарку на Капітолійському пагорбі викривають порушення прав людини з боку Компартії Китаю.
Now, many people sharing their personal experiences about what it's like to suffer the atrocities under the Chinese Communist Party.
Учасники діляться власним досвідом.
Let's take a look.
My parents, both of them, has been arrested and detained to the.
Моїх батьків багато разів заарештовували та ув'язнювали.
Лідія Ван займається за школою вдосконалення Фалунь-Дафа, або як її ще називають Фалуньгун.
Lydia Wang is a practitioner of Falun Dafa, also known as Falun Gong, a spiritual meditation based on truthfulness, compassion, and tolerance.
Цю практику медитації, засновану на принципах істини, доброти і терпіння, представили широкому загалу в Китаї в 1992 році, але в 99-му Компартія КНР почала жорстоко її переслідувати через масовість та моральні принципи, які суперечать атеїстичній ідеології КПК.
It was introduced to the public in 1992, but in 1999, the CCP launched a brutal persecution against the practice due to its popularity and moral teachings. Wang's parents were immediately targeted. Her father was arrested and subjected to forced labor and tortured to permanent disability, later dying of his injuries.
Батьки Ван одразу стали мішенню. Її батька заарештували і піддали примусовій праці та тортурам, внаслідок яких він став інвалідом і пізніше помер від отриманих травм.
My father came out from the jail and her health condition is very bad.
Коли батько вийшов з в'язниці, його стан здоров'я був дуже поганим і незабаром він помер.
And soon after, my father passed away.
Her mother was arrested for the 11th time in 2022, all because she was passing out information flyers about Falun Dafa.
У 2022 році її матір заарештували в 11-те за поширення інформаційних листівок про Фалунь-Дафа. Нині вона відбуває 4-річний тюремний термін.
She's currently serving a 4-year prison sentence.
Falun Gong practitioners who I have known for a very long time simply for exercising their religious freedom.
Практикувальників Фалуньгун я знаю дуже давно. Я знаю, що вони просто хочуть скористатися своєю релігійною свободою.
The Chinese government are afraid of them because there's very significant number.
Китайська влада боїться їх, бо їх дуже багато, тому нам треба й далі чинити на неї тиск.
And so we just need to keep up with our pressure.
І, мабуть, найжахливіше – це примусове вирізання органів.
And perhaps the most horrific is the CCP's use of forced organ harvesting.
Forced organ harvesting is something very unique to China.
Примусове вирізання органів у Китаї – це щось унікальне.
The Chinese regime is the only regime in the world that's harvesting organs from its own citizens.
Китайський режим – єдиний режим у світі, який насильно вирізає органи своїх громадян.
Як свідчать розслідування, головне джерело органів – прихильники Фалуньгун, але серед жертв є також мусульмани, уйгури, тибетці та християни.
It's primarily targeting Falun Dafa practitioners, but also Muslim Uyghurs, Tibetans, and Christians are subjected to the practice, killing them on demand in the process.
Усіх їх убивають на замовлення.
The Chinese government illegally imprisons these prisoners of conscience, and they have a data bank where they match the organs, they test their blood.
Китайська влада тримає їх в ув'язненні незаконно, і вона має базу даних органів в'язнів совісті. У них беруть аналізи крові. Часто їхні органи пересаджують високопоставленим китайським комуністичним чиновникам, але їх можуть продавати будь-якій людині у світі, яка готова заплатити.
These often go to high-ranking Chinese communist officials, but really to anybody in the world who's willing to pay.
Some people say, that sounds so terrible.
Дехто каже, що це звучить жахливо.
Why isn't it a headline every day?
Але тоді чому медіа не говорять про це щодня?
Against the backdrop of Chinese government propaganda, quite literally billions of dollars spent putting out news in every language as well.
На тлі цього мовчання китайська влада витрачає мільярди доларів на поширення хибної пропаганди всіма мовами.
Одним із багатьох законопроєктів, спрямованих на розв'язання цієї проблеми, є закон про захист Фалуньгун.
One of the many bills to address this is the Falun Gong Protection Act. It passed the House earlier this year and is awaiting a vote in the Senate.
Він був ухвалений Палатою представників раніше цього року і чекає на голосування в Сенаті.